Досі, аби очистити водопровідну воду, в Чернівцях застосовують хлоргаз. І це попри те, що навіть науковці стверджують, що він небезпечний.
Что такое хлоргаз? В Первую мировую войну немцы травили французов и русскую армию по полной программе хлором в городе. И сейчас пока используется хлоргаз.
На якість води, котру дезінфікують в такий спосіб, нарікають і городяни.
Ми ніколи її не варимо, ніколи її не п'ємо. Ми завжди купуємо воду. Хватить того, що у нас така мала пенсія, ми ще покупаємо з чоловіком кожен день бутилку води, велику 5-літрову.
Купувати щодня воду, по-перше, не всім по кишені, а по-друге, це ще питання, чи якість придбаного краща, ніж водопровідної води.
Вот зайдите вот рядом в любой магазин и посмотрите, сколько стоит бутылка воды минеральной, так называемой минеральной. Я еще подчеркиваю, что она так называемая минеральная. Потому что то, что сейчас мы льем в бутылки, это ужас, я вам говорю как специалист.
Вихід з цієї ситуації керівництво Чернівці водоканалу бачить у застосуванні кардинально інших методів очищення водопровідної води.
Ми зараз вивчаємо можливість застосування знову ж марганця замість хлору, інших реагентів, які і більш безпечні для здоров'я людини, і економічно доцільніші.
Учасники громадського слухання, що відбулося у Чернівцях, переконані, що українсько-німецьке співробітництво вже за кілька років допоможе вирішити це питання. Нагадаємо, що у 2011 році міська рада прийняла рішення щодо реконструкції системи водопостачання за грантові кошти німецького уряду. Пізніше міжнародне співробітництво продовжилось питання отримання пільгового кредиту під державні гарантії для цієї ж цілі.
На сьогоднішній день зініційована міською радою, виконавчим комітетом процедура підготовки даного інвестиційного проекту. На сьогоднішній день проектна пропозиція, яка була підготовлена спільно виконавчими органами, безпосередньо з комунальним підприємством «Chernivtsi водоканал», була надана центральним виконавчим органам на експертизу.
Експертиза пройшла успішно, а отже, якщо все вдасться, невдовзі розпочнуться кардинальні зміни щодо модернізації системи водопостачання Чернівців. І однією з переваг інвестиційного проєкту буде те, що у столиці Буковини більше не застосовуватимуть небезпечний хлоргаз. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.